Я механік водій 47-ї бригади, танкового батальйону на Запорізькому напрямку. Робив проходи по мінному полю при помощ танку Т-64 з катками, які призначені для розмінування дороги. За допомогою катків знаходили мінне поле. І далі з. УР-77 запускав лінту розмінування, яка підриває робить підрив на довжину 100 метрів і ширину 6 метрів для безпечного підвозу особового складу на Бредлі до позицій до окопів противника. Також Ворог використовує дуже багато мінних мінів, іноді буває, вони вкладають міни -комп сендвічем, сендвічом по 2-3 протитанкові міни на одну на одну, щоб максимально зробити неможливим штурмування даних позицій. Також ми при пробитті коридору, при лінії розмежування, так стараємося вести вогонь як з кулеметів, так і з пушки 125-та 125 дає дуже великий розліт осколків десь в 100. На 50. Танчики завжди йдуть перші. Є такий вислів, що перемога йде по сліду танка. Тому ми от на танку беремо всю страх-кулаки і йдемо самі перші. Родом з Харкова, повномасштабно, мене зустріло о 5 годині, це з прильотів. Тобто я пам'ятав, як спочатку почали сирени авто. Автівок, плюс в мене була недалеко телевишка, і 24-го вони прям били систематично в Харкові по телевишки. В цивільному житті займався, працював інкасатором, тобто ми старалися максимально, щоб банк, щоб люди не було в них паніки, грозити банкомати. То есть, не б не було таке, що люди в Харкові думали, що про них забули, що ніде зняти не грошей, ни, нічого, ні за що, що купити. Били вони по інфраструктурі, то есть, пропадав інтернет, пропадало світло часто. У мене була бронь від НБУ, тому що як інкасатори це і є критична структура. Я спочатку хотів... Піти, я наразі навчаюсь в ДСНС, хотів піти в сапера. І вона якби за фахом. Але от судьба мене привела трошечки, поки оформлювали документи, мене, так скажемо, в воєнкоматі сказали, що вкрай, тут тут швидше ми тебе оформимо і швидше. І от я попав і так судьбою. Попав на групу розмінування. Тобто я до, як воєнкомат відправляв, до останнього не знав, куди я попаду. Тобто вони сказали, що тіпай, ми зараз тебе відправимо в 47-му по якихось своїх поняттях, але казали, що туди дуже важко попасти, тому тіпай, не... можливо, ти туди не попадеш, то тебе в іншу частину, але пройшов психологічний тест, поспілкувався і тобто, попав в 47-му. Це робилося розмінування опять же, перед штурмом виїжджали на цьому танчику. Розмінування нас вели два дрони, щоб... тому що там вже дуже сильно заросло травою, тобто трава вище виш тобто З землі, з танчика, його не було видно, де дороги, де ухаби, де ями, де посадки будуть. Також вони коректували нам, куди вести вогонь. Ми протравили, протравили дуже велику відстань. Пощастило, що там не було дуже велика кількість мін, але було небагато. Ми два рази тільки підірвалися, що, що видержують катки. Під'їхали на позицію, нас прикривали бредлі на випадок. Вони більше, Якщо танк підіб'ють або ще щось трапиться, щоб вони швидко нас евакуювали. Бо все-таки дуже велика відстань, то пішком ми могли б не дійти. Під'їхали, наводчик відпрацював весь комплект боєприпасів, залишив невеликий процент на відхід. І вже при відході нас потрапили в бочину. Щось, що саме не знаємо. Тобто, але екіпаж трішки. Більш, більше всього постраждав наводчик, очік що з його боку. Ну, нас так в ушах в вухах позвеніло, ну, більш-менш нормально. Тобто Не було ні втрати свідомості, нічого, а от навочик вже перебило перепонку. Все-таки Т-64, хоч і старенький, але він є секретна радянська розробка і. У нього дуже великий ступінь захисту. Він робився для внутрішнього ринку, тому для нього, в принципі, мінометка ну, не сильно так б'є. Так же само при підриві, в принципі, не дуже відчувається підрив на мінах. Хоча танковий каток вагою 7 тонн підскакує на висоту пару метрів. Також ми брали на. Перші виходи, перші спроби штурму на Запорізькому напрямку. Це ми виїжджали і ще в початку літа пробували. Тобто тоді ще не було чіткого, чіткого розуміння, як це буде, що це буде. У нас були підготовки на полігонах, ми відпрацьовували по максимальному. Наші дії, щоб, якщо в випадку, якщо РЕП заглушить зв'язок, щоб з кожен к до автоматизму свої дії. Тому ну, ми виїхали, почали підриватись, але в іншій техніки не було можливості прикрити нас, тому що дуже мала відстань була, тому що треба тримати в колоні велику дистанцію, що якщо одна техніка виходить з ладу, її можна було об'їхати. Тому ми пробувалися максимально вперед. Буквально не дійшли якісь метри, як в нас вийшли з ладу танкові катки, що ми вже не змогли дотралити около 100-менше 100, 100 метрів. Ми відкотилися, але вже виїхала інша машина, інший танк з такими ж катками, і він вже доробив до окопів до ворожих. Щоб могли зайти Бредлі, щоб вони далі вже піхота могла спокійно штурмувати. Від нашої роботи залежить успіх. Якщо ми десь там струсимо, на півдорозі не дійдемо до окопів, то наступ буде неможливий, бо вони можуть просто на половині дороги підірватися на будь-якій зміні. Тому от група розгородження є одна з найважливіших. Частин при штурмі на даному напрямку. І використовуємо як можна більше всякої техніки, як від закордонних відцентів машинорозмінування європейського зразку на базі Леопарда, так і наші старі Т-64 з мінними катками. Є, от Ми спілкуємося. там там кісти з леопардів на Бредлі, як у них вже там, сідаєш, сідаєш, у них чистенько, не нема, нема масла, все-таки совєтська техніка вона особлива. То есть, там ніхто не думав про комфорт, там тобі ти... небагато місця виділено. Тобто Якщо а ти за кордоном техніку, то там вже в тебе коробка автомат, ти, нічо... ти не про що інше не думаєш, як керувати. То тут а ти такий оп, треба подивитися температуру. Треба зробити те, треба зробити те, і це ще все треба робити на полі бою, щоб мотор не закипів, щоб ти просто не, не вгробив машину. Тобто буває таке, що коли при виконанні роботи, особливо в літню жару, ти дивишся, а в тебе по приборах починає машина грітися. Ну, нічого не виходить, як, нічого не стається, як включити обігрів бойового відділення. Ну, командиру, наводчику жаркувато становиться ще більше, але я впевнений, що ми зможемо виїхати. Тобто є, є бажання, звісно, що все-таки дуже бредлі, дуже добре захищають особовий склад. Вони прям спілкувалися, що їм противотанкові гранатомети, от вони спокійно витримують чотири удара. І навіть особовий склад не отримує ніякої контузії. Також і леопарди, вони досить такі добрі, гарні машини. Нас, як привезли, спочатку тобто, були інші танки словенські. І це ентузіазм, що ти керуєш 35 тонною автівкою ну, танком. Трошечки було цікаво, на що він може. Що як швидко він може розігнатися, як швидко він може затормозити. І на такому ентузіазмі, плюс у нас були добрі інструктора, які нас прям не просто так казали, оце газ, оце тормоз, їжджай. Тобто вони нам старалися об'яснити особливість техніки, що є, що немає, чим відрізняється та чи інша техніка. Тобто вони були самі танкісти, не було таке, що там хтось мобілізований. Що колись там десь біля танка його охороняв, і тепер він припадає. Ну ні, у нас були доволі такі гарні спеціалісти, які, так як і по наводці, операторську роботу дуже добре об'ясняли, так і командирську, що, що позначає кожен тумблер, що тобто навіть досі є один інструктор, з якого ми вже Це багато часу пройшло, але якщо там щось не знаєш. До нього дзвониш, він Да-да-да, я пам'ятаю, все, от такий танк, яка модифікація, він хоч час ночі до нього обратися, він тобі завжди підскаже, розкаже. Танк доволі таки не, не важка в керуванні. Єдине, що все залежить від того, як ти відносишся до танка. Керувати ну, не дуже. Якщо ти будеш не слідити за ним, не слідити за рівнем мастила, не слідити за охолоджуючою рідини, не робити тих огляди, не натягувати гусню, то танк швидко тебе вийде з... Вийде з ладу і ти більше нічого не зможеш робити. Більш просто, а керування ну, доволі. Просто що треба дивитися за багатими показниками, які знаходяться в самому незручному місці. І привикнути до невеликої обзорності, що в тебе одне невеличке віконце, через яке ти повинен бачити, де проїде трьохметрова вшир машина. Найтаке кумедніше в роботі танкіста це коли впіймати дельфіна, це коли ти так і їдеш по похідному, тебе, ти виглядаєш з танка з незакритим люком, і якась калюжа, яка тобі кажеться, що вона зовсім не глибока. Оказується дуже глибока і дуже брудна, що тебе просто вмиває всього гразю глиною, що навіть не окуляри нічого не спасає. Вода проходить скрізь. І, ну, Не всі повинні бути в ЗСУ. Є люди, які дійсно там, донатять, допомагають. Є люди, які настільки токсичні, що вони зроблять тільки хуже в армії. Ну, людина та, що буде думати, піду чи не піду, він, у нього вже, напевно, нема свого вибору. Він теж, який поворот долі, що він такий, да, я піду. От мені дадуть пов'язку, я піду. От не дають пов'язку, значить я там не потрібен. Такі люди, вони просто будуть чекати, що вони, можливо, будуть гарними солдатами. У ворога дуже великі ресурси людські і техніки, і тобі, прямо відношення їх, і нас ми прямо, дуже сильно відстаємо. Люди завжди потрібні. Там не обов'язково треба йти воювати, але якісь ВТЗ, ВМЗ, підвоз боєприпасів. Іноді дивишся, то пожила людина підвозить, яка больна спина, і він підвозить боєприпаси. Старається місце з тобою швидко розгрузити, щоб ти швидко загрузився. А є люди, які, які дивляться на заправки оператор, який може, ну, але він вважає, що він там більш потрібний виспатись, напевно. Нормально просто лягти, щоб ніде не, не стріляло, щоб знати, розуміти, що тобі нікуди не треба йти. От, просто елементарно поспати добре. Щоб зрозуміння, що ми перемогли. Не просто лягти, там, таке, о, я виспався добре. А що ти знаєш, що не, вже в новинах ти не прочитаєш, що якась ракета вцілила всякий-то будинок.